Грабовецька Дулібівська сільська територіальна громада створена у 2020 році. До неї увійшло 12 сіл Стрийського району. Загалом на території ОТГ проживає 12 320 людей. Центром ОТГ є село Дуліби, де розташований осередок управління громадою. Депутатський склад становить 22 депутати. Справами сіл займаються 3 старости. Дохід громади на грудень 2021 року становив більше 100 мільйонів гривень. З них трохи більше 50% – це власні надходження. Бюджет витрат громади на 2021 рік склав 115,5 мільйонів гривень. На початку діяльності ОТГ створено три нові відділи – фінансовий, освіти, молоді та спорту та соціального захисту.
Згідно типових штатів, розроблених Міністерством фінансів України, для такої громади, як наша, чисельність типова повинна бути 6 штатних одиниць для фінансового органу. В нашому фінансовому відділі працює 4, затверджено 4 штатних одиниці. Це є мінімальна кількість людей, яка виконує ті самі функції і ті самі всі посадові обов'язки, як і фінансисти сусідніх громад, де штатна чисельність є набагато більша. Необхідно якісно спланувати дохідну частину бюджету, сформувати видаткову частину бюджету, яка повинна забезпечити усі потреби для головних розпорядників, виконавців наших програм. Причому хочу зазначити, що є оптимальна в нас мережа розпорядників по видатковій частині. У нас є 4 головні розпорядники, це є, які є виконавцями бюджетних програм, це є сільська рада, відділ освіти, культури, спорту, молоді, соціального захисту, ну і, звичайно, наш фінансовий відділ. У своїй роботі фінансовий відділ він використовує два програмних продукти: інформаційно-аналітична система «Місцеві бюджети» і програмний комплекс «Логіка». Ці два програмні комплекси, вони дозволяють нам в щоденному режимі в реальному бачити всі надходження нашої податкової частини, а також оперативно реагувати на всі необхідні видатки, які потрібні для виконавців тих чи інших бюджетних програм.
В основному діяльність провадиться в тому, щоб наблизити соціальні послуги до громадян громади. На сесії затверджена соціальна програма захисту населення громади і виділені під ту програму кошти. Пакунки ми стараємося подати для одиноких людей похилого віку на всі свята, починаючи там з різдвяних свят, на Пасху, на День Незалежності, до Дня людей похилого віку, до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. Адресна допомога на погашення комунальних виплат, також медикаменти, Маємо угоди з аптеками.
За рік праці ОТГ реалізовано 5 проєктів місцевих ініціатив на загальну суму понад мільйон гривень. Придбано спецтехніку для комунальних потреб, облаштовано територію навколо природнього джерела у селі Верхня Стинава, створено STEM-лабораторію на базі середньої школи-гімназії у селі Дуліби. Проведено капітальний ремонт частини фасаду школи в Любінцях. Придбано дитячий майданчик для села Монастирець. Відповідно до комплексної програми регіонального розвитку Львівщини реалізується проект «Реконструкція вуличного освітлення в селі Верхня Стинава». Втілюється проект будівництво водопровідної мережі в селі Любінці. Уже освоєно майже 2,5 мільйони гривень. А також тут будується спортивний майданчик зі штучним покриттям загальною вартістю більше 2 мільйонів гривень. В селі Воля Довголуцька оновлюється народний дім.
Хочу подякувати нашому вихідцю з нашої громади Євгену Гірнику, який теж допомагає, долучається у всіх проектах, які є фінансовані з обласного бюджету.
Цього року у нас на 4 навчальні заклади прийде 4 ноутбуки. В нас придбано інтерактивне обладнання, це проектори на всі навчальні заклади, 7 мікропроекторів. Було тільки 3 шкільні автобуси, цього року у нас придбано ще один. Ми дали його на гірський район, це Верхня Стинава, Нижня Стинава і в Любінці.
На початку року в Конюхові запрацює дитячий садочок. З місцевого бюджету на його оновлення виділено майже 950 тисяч гривень. Впроваджено систему ХАСП – це ефективне управління якістю та безпекою харчових продуктів.
Один з навчальних закладів – це Дулібська школа-гімназія, де впроваджено ХАСП, придбано нове обладнання. Цього року у нас придбана плита електрична, в нас холодильна шафа є, столи відповідно до норм. Розробляється нове меню. Харчовики у нас перші, четверті класи харчуються безкоштовно у нас пільгові категорії, це малозабезпечені, це багатодітні, діти учасників АТО, це все харчується безкоштовно. І на наступний рік ми також запланували кошти на харчування. На наступний рік закладено кошти, щоб придбати новий інвентар, умивальники нові, у нас є картоплечистка. Стараємося, продукти харчування завозяться вчасно. Тут у нас посудомийна машина. З місцевого бюджету було виділено 49 тисяч для впровадження ХАСП. Після навчання їм видано сертифікати.
На території ОТГ відкрито поліцейський відділок.
Де я постійно є кожен день. Реагуємо на всі звернення, як усні, так і письмові, 24/7. Постійно поліція є на місці, тобто є поліцейська станція в громаді. Стало набагато спокійніше, ніж було попередньо до створення даної поліцейської станції.
Сформовано комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини», куди увійшло 3 амбулаторії в селах Дуліби, Конюхів та Нижня Стинава, а також 6 ФАПів. За 2021 рік амбулаторія отримала фінансову підтримку із місцевого бюджету у сумі більше мільйона гривень.
Ми витратили на придбання апарату ФЕКу, апарату для аналізу сечі, це є аналізатор сечі, на придбання реактивів до цього медичного обладнання. Закуплено два генератори для амбулаторії села Дуліби та амбулаторії села Нижня Стинава. Для лікарів сімейних були закуплені ноутбуки та принтери. Наші сімейні лікарі є досвідчені та фахові. Ми запрошуємо жителів громади до заключення з ними декларацій. Ми вас чекаємо. Бажаємо вам всім здоров'я.
Спільно з організацією «Громада UA» розпочато розробку стратегії розвитку.
Це громада показала, що вона розуміє, що таке стратегія, що стратегія – це в першу чергу про пріоритети, про розвиток, які цілі поставити на довгострокову перспективу. З власного досвіду не всі громади мають таких активних представників, навіть того самого депутатського корпусу дуже часто бувають пасивними, а тут всі активно включилися.
Хочу подякувати за плідну співпрацю. Ми вже пропрацювали рік. Подякувати за проведення комісій, головам комісій, депутатам, членам виконавчого комітету, керівникам підрозділів виконавчої влади, також організації, це є громада ЮА, яка взяла участь у проведенні СВОТ-аналізу, що передбачає формування плану соціально-економічного на 2022 рік. Також ми будемо працювати усіма сферами населення, з бізнесом, з духовенством у розвитку, розроблення розвитку стратегії громади на 5 років, тобто до 2027 року.